Добрий день, шановні покупці. Сьогодні на відеоогляді у нас Nissan Qashqai+2. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, готовий до реєстрації, в чудовому загальному стані, з простим та надійним двохлітровим бензиновим двигуном. Двигун звичайний атмосферник, шестиступенева коробка передач, салон трансформер на 7 місць, високий кліренс, зручна посадка, хороший обзор, автомобіль комфортний, на оригінальних легкосплавних дисках 17 радіусу, кузов без зауважень, стан дивіться на відео. В комплектації галогенні фари, протитуманки, омивач фар, електрозеркала з підігрівом, задні парктроніки. Маємо також фаркоп, релінги на даху, діодні задні стоп-фари, підігрів заднього скла, тонування задніх вікон, хороша комплектація, також є 4 склопідйомники, панорамний дах з електролюком, тобто шторкою електричною, медіасистема з хорошою музикою Bose, електропідсилювач керма, центральний підлокітник, підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, задній ряд сидінь рухається взад-вперед, складається, має декілька видів трансформації салону.
Також є великий багажник, шторка в наявності. В багажнику є додаткових два сидіння. По документам автомобіль семимісний. Так, по електриці все працює. Заводиться без зауважень, двигун працює як годинник, щеплення, коробка працюють так, як треба. Салон чистий, збережений, клімат теж робочий. Медіасистема з Bluetooth та гучним зв'язком в салоні, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу та світла. Великий панорамний дах з електрошторкою. Автомобіль має комфортну підвіску, зручний салон, відмінну шумоізоляцію, в ходу комфортний, в дуже гарному кольорі. Все, що є по автомобілю, працює. Сертифікат маємо в наявності. Стан автомобіля сів і поїхав. Кого цікавить, телефонуйте. Є ще хороші авто.